Пристрасний експеримент від території обману. Знайомтесь, візажист Дмитро Пилимський. Шість дівчат ми нафарбуємо шістьма різними помадами та блисками червоних відтінків. А ще протестуємо помади та блиски за складом, відчуттями та стійкістю. Та спершу увага!
Любая помада, если она имеет еще и цвет, она токсична. Чем пастельный цвет, тем мы надеемся, что это натурально.
А тепер спробуємо розібратися, як обрати безпечну помаду. Це помада із мінеральною олією.
Ложится достаточно мягко. По ощущениям как?
Приятно.
Хорошо, да?
Да.
Комфортно.
Комфортно.
А це вже суперстійка червона помада.
Для жизни, для ежедневного использования таких помад я все-таки не рекомендую.
Нам обіцяють, що вона протримається на губах до 10 годин.
У меня какой-то во рту вкус ее. <laughs> Это такое.
Ну, вкус приятный, неприятный.
Химии.
А це найдешевша помада.
Я так и знала, мне повезло.
Ціна всього 8 гривень.
Я не понял, кто производитель. Не написано ни бренда, нету здесь ни даты производства, ни состава.
Відсутність жодної інформації – сигнал таке не купувати.
Непонятно, какие ингредиенты туда входят. То есть, как бы, может быть, вплоть до того, что у человека может какая-то начаться аллергия. То есть, может быть, какое-то высыпание. Но по запаху пока она мне больше всего нравится. <laughs>
Отборная помада. И увлажнено все, и сухенько одновременно.
Угу.
А ось це найдорожчий учасник експерименту – блиск для губ за 400 гривень.
Аммониум, алюминиум, одни химические продукты. То есть ничего натурального. Нравится мне вот это вот мерцание, нравится это сияние. Как тебе по ощущениям?
Красота.
Далі тестуємо органічну натуральну помаду на рослинних оліях.
Касторовое масло, вот масло кренбери, это клюква, да? И масло розы. Очень хорошо. Так, ну что по ощущениям?
Мне суховато, мне невкусно.
І нарешті помада із тваринними та рослинними компонентами.
Мне нравится.
Легкая такая текстура.
Угу.
Мне нравится, в принципе.
І доки візажист думає над оцінками, дівчата пишуть листи кохання. Це наступна частина нашого експерименту – перевірка на стійкість. І перш ніж ми покажемо переможців, дамо слово лікарю.
Чем мягче масло, да, тем быстрее, да, натурально быстрее сотрется. Чем легче она будет смазываться, тем более она естественная, тем более она натуральная, тем более она к животному.
На губах п'яти дівчат майже нічого не лишилося. А от губи блондинки і досі нафарбовані. Це лідер по стійкості. І водночас аутсайдер із безпечності. Адже, як сказав нам лікар, швидше стирається натуральне.
А тепер оцінка візажиста. Найменше балів за складом та відчуттями у суперстійкої помади, блиску з мінеральною олією та дешевої помади. А от хто переміг і з якими оцінками, цю інформацію шукайте на нашій сторінці у Фейсбуці Олексій Душка 1+1. І останнє – кілька простих правил для вибору помад.
Матовая помада все-таки она подсушивает губы. Вот масла, они будут увлажнять губы, и губы будут более ухоженные. Блеск, он безопаснее, он легче.
Настав час дізнатися, що ж порадили дієтологи світській левиці Світлані Вольновій.
Я такая толстая, посмотри, какие у меня бока.
Які жири не дозволяють нам влізти у минулорічні джинси.
Чим тоньше у нас талія, тим більше каратів у нас на пальцях.
І п'ятірка корисних жирів, без яких неможливо схуднути.